Існує поширена, майже затишна омана, ніби справжнє внутрішнє зцілення має зробити людину м'якшою, лагіднішою, безмежно терплячою та якоюсь особливо світлою. Нам роками навіюють образ особистості, яка після тривалої роботи над собою стає зручною для оточення, випромінює лише всепрощення та тиху покору перед будь-якими викликами долі. Це звучить красиво, безпечно і надзвичайно соціально схвалювано. Проте такий погляд є не лише хибним, а й небезпечним. Карл Юнг виявив закономірність, яка докорінно руйнує цю солодку ілюзію. Зцілений емпат, який пройшов крізь горнило внутрішньої трансформації, не перетворюється на покращену, милішу версію себе колишнього. Навпаки, він стає небезпечним у самому високому розумінні цього слова. Звісно, він не несе загрози для щирих людей, але він стає смертельно небезпечним саме для тих, хто звик роками паразитувати на його доброті, надмірній чутливості та безкінечній готовності виправдовувати чужу ницість. Він стає настільки невразливим, що це викликає глибокий острах у всіх, хто звик вважати його своїм безкоштовним емоційним ресурсом. Коли людина з високим рівнем чутливості нарешті інтегрує ті аспекти своєї особистості, які раніше вважалися неприйнятними, вона переступає внутрішній поріг, за яким роль пораненого цілителя залишається в минулому. Вона переходить у стан цілісності, де стає фактично недоторканною для чужих маніпуляцій. Це саме те перетворення, яке позбавляє спокійного сну тих, хто звик домінувати. Але щоб збагнути, ким стає така особистість, треба ясно побачити, ким вона була до свого пробудження. Незцілена людина існує як емоційний амортизатор, структура, створена виключно для того, щоб приймати на себе удар за ударом, згладжувати гострі кути буття для всіх навколо, водночас повільно, але невблаганно руйнуючи власну серцевину. Такі люди роками вбирали чужий емоційний хаос, чужу приховану агресію та невірність, майстерно замасковану під турботу. Це відбувалося майже автоматично, бо їхня нервова система була налаштована вловлювати кожну частоту болю в радіусі досяжності. Це стан безсвідомої залученості, де ви несете не лише власні почуття, а й увесь важкий тягар оточуючих, їхні непрожиті конфлікти, витіснену лють та приховані вади. Ви стали невидимим полігоном для переробки людських страждань, щиро віруючи, що ваша здатність відчувати більше за інших – це покликання, яке зобов'язує вас рятувати, лагодити та тримати на собі весь світ. Ви побудували свою ідентичність навколо ролі того, хто витримує те, що не під силу іншим.
Але поки ви були зайняті поглинанням чужої темряви, ви систематично ігнорували свою власну природу. Справжня загроза чатувала не зовні, а в самій вашій готовності зникати заради чужого спокою. У вас не було кордонів, бо вони здавалися вам формою жорстокості. У вас не було меж, бо будь-який захист власного простору ви сприймали як прояв егоїзму. Ви посміхалися, коли вся ваша істота волала про допомогу, і залишалися там, де кожна клітина тіла благала про негайну втечу. Це був шлях поступового зникнення справжньої особистості під товстими шарами чужих емоцій, які ніколи вам не належали. Емпати приходять до розуміння своєї природи не через хворобу, а тому, що вони просто тонуть у морі чужих станів, що не мають до них жодного відношення. Це особливий тип істоти, який входить у будь-який простір і миттєво зчитує фальш, напругу та приховану ворожість. Але цей дар без належного усвідомлення не приносить нічого, крім виснаження. Здатність бачити все стає тим, що ізолює вас від світу, перетворюючи життя на нескінченний марафон витривалості. Проте саме в точці найвищого напруження відбувається те, що можна назвати великим переломом. Це не просто нервове виснаження, це прорив, який лише на перший погляд нагадує катастрофу. Найчастіше каталізатором стає зрада, та сама межа, яку більше неможливо виправдати жодними логічними аргументами. Коли ресурс повністю вичерпано, а маніпулятор розкриває свою справжню порожнечу, всередині емпата не щось ламається, там щось нарешті прокидається. Це момент, коли людина припиняє сумніватися в собі і починає довіряти власній ясності. Точка перелому – це не мить, коли людина втрачає розум чи ламається під вагою обставин. Навпаки, це момент, коли вона вперше за довгі роки починає собі по-справжньому довіряти. Усі ці десятиліття, поки ви вбирали емоції інших, ви займалися прихованою, майже непомітною роботою. Ви спостерігали, ви вивчали, ви каталогізували людську поведінку з точністю досвідченого стратега. Ви фіксували кожну мікроміміку, кожну ледь невловну зміну тембру голосу, кожну невідповідність між тим, що людина транслювала світові, і тим, що вона випромінювала насправді. Ви бачили все без жодних зусиль, майже автоматично, накопичуючи колосальну базу даних про людську ницість і шляхетність. Ви знали значно більше, ніж дозволяли собі визнати, але ви ніколи не використовували це знання, бо вважали його формою осуду. Ця динаміка ясно простежується в історіях трансформації, які можна спостерігати знову і знову.
Пробудження ніколи не виглядає як гучна драма. Воно приходить як холодна, нещадна і абсолютно прозора ясність. Людина, яка раніше сумнівалася у власних відчуттях і шукала виправдання для інших, раптом припиняє це робити. Внутрішнє знання, яке роками пригнічувалося заради ефемерної гармонії та збереження стосунків, стає гучнішим за будь-який зовнішній голос, що намагається переконати вас у вашій надмірній чутливості чи помилковості. Ви більше не сперечаєтеся з собою, не шукаєте підтверджень зовні і не потребуєте дозволу, щоб вірити власним очам. Зцілена особистість виходить із цього стану як психологічно завершена структура. Важливо розуміти, що повернення витіснених аспектів – це не звернення до зла. Це повернення всього того, що вас змушували пригнічувати, вашого інтелекту, який робив інших незручними, вашої люті, яку називали недоречною, вашої здатності казати «ні» без жодних пояснень. Це готовність дозволити іншим людям нарешті зіткнутися з наслідками їхніх власних дій, не підставляючи свої плечі під їхній вантаж. Це талант розпізнавати маніпуляцію в реальному часі ще до того, як вона оформиться в слова. З кожною новою стадією такої інтеграції ви стаєте не жорсткішими, а точнішими. Ви стаєте не холоднішими, а яснішими. Ви більше не розтрачуєте свою життєву силу на самопридушення, і саме це робить вас недосяжними для тих, хто звик живитися вашою відкритістю. Перша стадія цієї метаморфози – це ефект дзеркала. Зцілена людина припиняє бути губкою, яка вбирає чужий бруд. Вона стає дзеркалом, але не тим, що викривлює відображення, аби заспокоїти співрозмовника, і не тим, що пом'якшує кути з фальшивої жалості. Вона стає дзеркалом, яке показує рівно те, що є насправді, без інтерпретацій, без виправдань і без жодних спроб захистити іншого від його власної правди. Уявіть ситуацію, де маніпулятор звик використовувати вас як емоційний банкомат. Він звик кидати жорстокі слова, а ви їх вбирали. Він проєктував на вас свої комплекси, а ви брали за них відповідальність. Ця система працювала безвідмовно, доки ви не змінилися. Тепер, коли такий споживач використовує звичний набір тактик, почуття провини, перекручування фактів чи приховане приниження, він наштовхується на порожнечу. Ви більше не реагуєте, не виправдовуєтеся і не намагаєтеся пояснити свою позицію.
Ви просто дивитеся, і в цьому нерухомому погляді маніпулятор несподівано бачить себе справжнього, невпевненого, внутрішньо порожнього і такого, що відчайдушно потребує контролю. Це лякає сильніше за будь-який конфлікт, бо ви не засуджуєте його, ви просто утримуєте відображення, яке він не в змозі винести. Ви більше не берете участь у цій грі, і саме це руйнує владу будь-якого психологічного паразита. Ваша непохитність стає для нього найважчим випробуванням, бо тепер йому доводиться нести свій сором самотужки. Друга стадія цієї трансформації – вибіркова емпатія. Цей етап збиває оточення з пантелику найсильніше, адже від вас очікують однієї з двох крайнощів. Або ви залишитеся беззахисно відчиненими, як раніше, або повністю замкнетеся в собі, перетворившись на емоційну пустелю. Проте не стається ні того, ні іншого. Натомість народжується значно зріліша форма взаємодії. Ви стаєте вартовим на порозі власної душі. Якщо раніше ви були відчиненими дверима, крізь які міг увійти будь-хто зі своїм емоційним сміттям, то тепер ви перетворюєте цей вхід на суворий поріг. Ви все ще здатні на найглибше співчуття, ваше серце не очерствіло, воно все ще відгукується на справжній, живий людський біль. Але тепер ви обираєте, хто має право на доступ до вашого внутрішнього космосу. Ви обираєте, які стосунки варті вашого часу, вашої уваги та вашої життєвої сили. Ви робите ці вибори спокійно, без жодного почуття провини та без потреби виправдовуватися перед тими, кого ви вирішили не впускати. Для людей щирих, тих, хто несе відповідальність за свій внутрішній стан і поважає ваші межі, ви залишаєтеся оазою тепла та справжньої присутності. Але для тих, хто звик до ролі енергетичного споживача, ви перетворюєтеся на неприступну фортецю. Ви стаєте незворушними перед їхніми фальшивими сльозами, ви не реагуєте на лють, покликану відновити контроль над вами, і залишаєтеся байдужими до жалісливих історій, створених лише для того, щоб витягнути з вас чергову порцію співчуття. У цей момент відбувається ключове зміщення від того, щоб бути хорошим для всіх, до того, щоб бути справді добрим до себе та істини. Бути просто милим – це завжди про втечу від конфлікту, про збереження зовнішньої видимості, спокою ціною власного саморуйнування.
Справжня ж доброта полягає в тому, щоби бути корисним для загальної гармонії, навіть якщо це вимагає зруйнувати чиїсь ілюзії. Ви стаєте достатньо сміливими, щоб дозволити людям залишитися наодинці з результатами їхніх власних рішень. Це відмова підживлювати чужу дисфункцію, і в цьому виявляється ваша найвища мудрість. Ви більше не плутаєте жалість із любов'ю, а самопожертву з чеснотою. Ця вибірковість базується на вашій здатності розпізнавати патерни. Ви вже бачили, як розгортаються певні сценарії, ви знаєте траєкторію стосунків, побудованих на нерівності. Ви можете передбачити фінал гри ще до її початку не тому, що стали цинічними, а тому, що стали надзвичайно спостережливими. Ви більше не витрачаєте місяці на те, щоб зрозуміти, чи щира людина перед вами. Вашій внутрішній базі даних достатньо кількох хвилин спостереження за мімікою, інтонаціями та діями, які не збігаються зі словами. Це стан диференційованої свідомості, де ви нарешті припиняєте плутати милосердя із самогубством. Третя стадія вашого становлення – стратегічна всеохопність бачення. Це етап, який дійсно лякає тих, хто звик до маніпуляцій. Ви перетворюєтеся на живий детектор брехні, і в цьому немає жодної магії, лише результат тривалого виживання в токсичному середовищі. Коли ваша безпека роками залежала від точності зчитування найменших коливань у просторі, ваш мозок розвинув систему розпізнавання, яка працює на рівні інстинктів. Ви бачите гру ще до того, як вона почалася. Людина може сісти навпроти вас із найлагіднішою посмішкою, але ви вже зафіксували ту мікросекунду напругу біля очей, яка видає її справжні наміри. Ви знаєте, що за її компліментом стоїть прихована вигода, а за її проханням – бажання перекласти відповідальність. Раніше ви забороняли собі користуватися цією ясністю, ви називали свою інтуїцію осудом і свідомо вимикали власні системи безпеки, щоб здаватися духовнішими. Але тепер ви довіряєте своєму внутрішньому знанню беззастережно. Якщо кожна клітина вашого тіла каже, що перед вами фальш, вам не потрібні жодні докази. Ви просто бачите структуру маніпуляції так само ясно, як архітектор бачить каркас будівлі. Ви більше не сперечаєтеся, не намагаєтеся викрити брехуна і не доводите свою правоту. Ви просто перестаєте брати участь у виставі, де вам відведена роль жертви. Для тих, хто звик маніпулювати реальністю, ваша незворушна обізнаність стає рівноцінною зникненню ґрунту під ногами. Ви бачите систему там, де інші бачать випадковість, і саме це робить вас остаточно недосяжними для чужого впливу.
Найвищий ступінь вашої трансформації полягає в тому, що ви ідеально опановуєте механіку впливу, але свідомо обираєте не використовувати її задля руйнування. Маючи такий глибокий досвід виживання та спостереження, ви могли би маніпулювати іншими значно витонченіше та ефективніше за будь-якого професійного гравця чужими почуттями. Ви достеменно знаєте, на які внутрішні кнопки потрібно натиснути, які старі рани зачепити та які страхи активувати, щоб отримати бажане. У вашій голові детальна карта людської вразливості. Проте зцілена особистість тим і відрізняється від маніпулятора, що вона володіє цією нищівною зброєю, але тримає її в піхвах. Це не від слабкості, а від надзвичайної внутрішньої міці. Ви обираєте шляхетність там, де логіка вигоди підказує шлях обману. Це стан, коли ви можете бути і безмежно м'якими, і твердими, як криця, залежно від того, що диктує істина моменту. Ви більше не захищаєтеся, не намагаєтеся нікому довести свою цінність і не витрачаєте сили на те, щоб переконати світ у своїй правоті. Ви просто спостерігаєте, ви дивитеся, як люди розкривають свою справжню природу через власні вчинки та реакції і приймаєте рішення відповідно до побаченого. У вашому житті більше немає місця для фальшивих сподівань на те, що хтось зміниться лише тому, що ви вклали в нього свою душу. Ви припинили цю безглузду самопожертву заради зв'язків, які лише висмоктували з вас життя, не даючи нічого натомість. Зцілений емпат стає здатним на справжню, глибоку любов саме тому, що він більше не боїться самотності. Ви знаєте, якщо щось не збігається з вашою внутрішньою правдою, це можна відпустити без жодних драм, без війни та без нескінченних спроб бути зрозумілим тим, хто не хоче розуміти. Ця внутрішня автономія робить вас магнітом для зрілих особистостей і водночас стає нестерпною для тих, хто шукає легку здобич. Головний дар, який ви здобули в цьому процесі, це не просто вміння розпізнавати чужий біль, а здатність бути живим доказом того, що цілісність можлива. Ви демонструєте світові, що можна відчувати все надзвичайно гостро і при цьому мати непохитні кордони. Можна бачити найтемніші сторони людства і все одно обирати милосердя. Ваша чутливість ніколи не була вашою вадою, це була ваша сила, яка просто чекала свого часу, щоб бути загартованою досвідом.
Кожен момент минулого болю, кожна зрада і кожна втрата були не випадковими. Вони виковували ваш дух, відточували ваше сприйняття та розвивали навички, необхідні для того, щоб стати психологічно невразливим. Ви не зламалися, ви збирали дані, які тепер стали вашим найціннішим ресурсом. Мета вашого шляху ніколи не полягала в тому, щоб стати менш чутливим. Навпаки, ви мали стати свідомо чутливим, стратегічно поєднавши свою емпатію з мудрістю, а інтуїцію із самодовірою. Ви перетворилися з беззахисного амортизатора на суверенну силу. Ви більше не запитуєте, чому це трапляється зі мною. Ви знаєте, що все це сталося для того, щоб ви стали людиною, якою неможливо маніпулювати, яку неможливо загнати в пастку провини чи знову втягнути в руйнівні сценарії. Ви не зобов'язані рятувати всіх навколо, ви мали врятувати себе. І, зробивши це, ви стали прикладом інтегрованої сили, особистістю, яка володіє кожною частиною своєї істоти, і своїм світлом, і своєю темрявою. Ви не прагнете бути ідеальним, ви прагнете бути завершеним. І ця завершеність дозволяє вам іти крізь світ тихо, але з такою впевненістю, що двері перед вами відчиняються самі, а ті, хто не вартий вашої присутності, зникають із вашого горизонту без зайвих слів.